Благодійним аукціоном «Народжені вільними» древній Рогатин відзначив свій черговий день народження у часі війни. Цих серпневих днів минає вісімсот сорок років від першої згадки про наше місто. Як зазначив декан Рогатинський отець Дмитро Бігун, відкриваючи аукціон, війна змусила українців переосмислити цінності. Ми навчилися не лише брати, а й віддавати. І цей благодійний захід саме про це – про жертовність, про взаємодопомогу, про любов один до одного. На благодійному аукціоні були представлені тридцять п'ять лотів, тридцять п'ять творчих робіт, авторами яких, на відміну від попередніх двох аукціонів, які проводила Рогатинська міська рада, стали не тільки діти, а й дорослі. Юні та зрілі місцеві митці презентували свої картини, вироби з бісеру, глини. Бойові бригади, де служать наші земляки, передали через міського голову Сергія Насалика на аукціон тризуби з патронів, тубуси та гільзи від снарядів, що розмальовані руками художників перетворилися на витвори мистецтва.
Дорогі рогатинці і всі ті, кому не байдужа доля Рогатинщини та Рогатина зокрема. Від імені міського голови Сергія Степановича Насалика направду у сьогоднішній день висловлюю вам слова подяки. Подяки за те, що ви не байдужі до долі нашої громади. Подяки за те, що берете участь активно у тому, щоб ми розвивалися як громада, про тому, щоб ми могли допомагати і мали спроможність це робити. вісімсот сорок – це дуже багато. І так склалося, що практично ми завжди читали історію на шпальтах наших газет, з наших літописів. І невже у дві тисячі двадцять четвертому році ми пишемо, але не пером на столі, а, на жаль, кров'ю на нашій священній землі історію нашої держави. І сьогоднішній день він ще є одним знаком для того, що ми зрозуміли, що в житті людина має велике призначення – берегти цінність свого життя і життя інших людей. Про це свідчать великі подвиги наших хлопців, які достойно намагаються дати відсіч нашому ворогу, який нищить нашу землю. Водночас ми тут намагаємося написати ту історію, не зрадивши їм, а підтримуючи повсякчас і повсякденно. Нашою працею жертовною, нашими вчинками і діями і, звичайно, нашою молитвою. І сьогоднішній день він є символом того, що ми тут малюємо, хтось населяє намисто, хтось ліпить з глини вироби, а хтось приходить і, власне, буде жертвувати свої кошти за те, щоб ми зробили спільними зусиллями добру справу.
Відтак підприємці, депутати місцевого та обласного рівнів, небайдужі краяни продемонстрували на аукціоні свою любов до України та підтримку Збройним силам України не тільки до глибини душі, а й до глибини власної кишені, адже кошти, виручені від продажу лотів, будуть спрямовані на придбання засобів радіоелектронної боротьби для сімдесят п'ятого батальйону, у якому служать мешканці Рогатинської громади.
За результатами торгів на благодійному аукціоні вдалося зібрати двісті п'ять тисяч гривень. Найдорожчим лотом став розпис на тубусі «Калинова родина», який придбало товариство з обмеженою відповідальністю «Гудвелі Україна» за двадцять дві тисячі гривень. П'ять лотів на загальну суму п'ятдесят одна тисяча гривень на аукціоні купило товариство з обмеженою відповідальністю «Млин Агра». Власне, бойові трофеї користувалися на благодійному заході найбільшою популярністю. Рогатинська міська рада вдячна митцям і поціновувачам мистецтва за те, що спільно зробили добру справу, підтримали захисників і в такий особливий спосіб відзначили вісімсот сороковий день народження нашого рідного міста Рогатина.